Міні-спідниця, гарна зачіска, усмішка і при цьому професіоналізм. Так уявляють собі образ сучасного вчителя дітлахи. Алла, що викладає тут точні науки, тане перед теплими словами вихованців.
Вони, може, і по вісім місяців знаходяться на лікуванні, і рік. І тому вони нас чекають. І тому сьогоднішнє їхнє привітання – це для нас як бальзам на, на серце і на душу.
Ігровий тренінг «Розуміємо всім серцем», який влаштували в лікарні, має за мету максимально зблизити вчителя та учня. На думку пані Галини, а вона психолог, така командна робота йде на користь усім, а особливо тяжко хворим дітям.
Дітям хочеться підтримувати той рівень знань і по різним предметам. Вчителі ходять, займаються з дітками, спілкуються з ними.
Говорили та бажали юні пацієнти добра і наснаги всім вчителям. Утім, для декого діти приготували особливий сюрприз.
Раїсу Робертівну, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви виховали більше геніїв, щоб у вас у класі були тільки самі гарні діти, ну, воспитані.
Валентина Петрівна, я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб ви більше виховали дітей, таких, як виховали нас.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.